Продається трьохкімнатна квартира біля центру зайнятості, переулок Бульварний. Подивіться, тут у нас всі кімнати окремі. Загальна площа цієї квартири сімдесят два метри квадратних. От заходимо зараз, у нас тут спальня для дорослих. Так, ця кімната достатньо велика, вона тринадцять метрів квадратних. Подивіться, підлога, ламінат, стеля натяжна, стіни, декоративна штукатурка. Дуже таке цікаве рішення. Зелененька, заспокійлива, шафа кутова залишається, до речі, в цій кімнаті з меблів. І комод. Бачите, який сучасний комодик, він теж залишається. Подивіться, яке велике вікно на три секції. Радіатори замінені. Це перший поверх, і є решітки, вони, вони ковані і красиві, достатньо високий цоколь. Це у нас сама велика кімната, сімнадцять метрів квадратних. Тут також підлога ламінат, натяжна стеля, а стіни, подивіться, так це ж як жидкі обої, да? Дуже цікаво. Що тут у нас із меблів залишається? А оця стіночка залишається. І тут теж велике вікно, воно виходить на балкон. До речі, тут є балкон, він прибудований. Це у нас дитяча кімната. Подивіться, вона з ремонтиком. Стелі, які гарні підвісні. Ламінат. Тут у нас декоративна штукатурочка. Вікна замінені. І, до речі, всі меблі, що ви бачите на фото, залишаються. Йдемо з вами на кухню. Подивіться, що у нас тут. У нас тут пластиком зашита кухонька. І вона має, ой, який кахель гарний. Вся зона, коридор і кухня в кахелі. Витяжка, газова плита і з кухні вихід на балкон. Балкон, ви зараз побачите, який він величезний. дев'ять метрів квадратних. Подивіться, які вікна високі, решіточки, які гарні, там можна квіточки поставити легко. І, до речі, всі вікна виходять на сквер. Уявляєте, яка краса! Нема тут ні шуму від дороги, і природа, і пташечки співають. Тут можна, уявляєте собі, яку зону відпочинку зробити. Тут, до речі, є така цікавинка, це стіл з натурального дерева. І він італійський, з самої Італії.
І кішечка теж продається. Ух ти, так це така породиста кішка. Гляньте, тут і холодильник поставили, і шафу ще додаткову. А ще є, бачите, як погрібочок чи що там.
Я делала там сама так выдвижное, ну, под мой эскиз. Можете верхний открыть там, да, да.
Ідемо далі, ще ванну кімнату не показали. Ванна у нас об'єднана, сумісна і велика. Подивіться, бойлер під кутом поставили компакт. Достатньо така велика ванна, вся у кахлях. І електросушилочка у нас тут. І пральна машинка стає. Всього місця вистачає. Ця квартира не залишить вас байдужими. І, до речі, вона продається за житловим сертифікатом.